Що я зробив для перемоги? У День Незалежності України у Вінниці у центрі міста встановили унікальну інсталяцію – велике дзеркало, яке має нагадати кожному, що перемога залежить від нас. Це всеукраїнський флешмоб, покликаний змусити людей замислитися над питанням про перемогу та свою залученість до її наближення.
Втрата рідних, зруйнована домівка, волонтерство, служба на фронті чи допомога в тилу. Вінниця стала учасницею всеукраїнського флешмобу, покликаному змусити людей замислитися над питанням, що я зробив для перемоги.
Підійшовши до дзеркала, я побачила українку, яка не покидає свою державу, яка працює на те, щоб я не на фронті, але я своїми донатами, я своєю роботою сплачую податки, отримую зарплату, і цим я можу допомогти фронту, тому що я не там, але хоча б грішми я можу допомагати.
Організатори зазначають, що кожен, хто підійде до дзеркала, побачить не лише своє відображення, а й віддзеркалення боротьби проти ворога.
Це свято, яке обійнялося з журбою, тому що така ціна зараз платиться і виключно через те, що в день проголошення незалежності ми не розуміли, що це таке, воно на нас впало несподівано, неоцінене, невиборене, і тому ми зараз платимо таку шалено важку ціну.
Акція відбулася на Європейській площі біля вежі Артинова. Організатори акції – представники громадської організації «Захист держави».
На сьогоднішній день ми виборюємо свою незалежність на полі бою ціною життів наших козаків і наших дівчат. Ми, кожен з нас в Україні маємо бути єдиними. І сьогодні ГО «Захист держави» вийшов для того, щоб нагадати кожному українцю, що він має зробити від себе залежне для незалежності.
Кожен учасник, який зробив фото біля інсталяції та поділився ним у соцмережах з хештегом «Дзеркало незалежності», отримав символічний браслет з написом «Я обираю діяти». Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».